Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Говоримо про головні події понеділка, 11 вересня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Важливі зміни для споживачів газу на Прикарпатті. Як по-новому передати показники.
Тариф, особовий рахунок та реквізити залишились незмінними.
Медзаклад Прикарпаття співпрацюватиме з клінікою Латвії.
Заснування мережі медичного партнерства між країнами.
Екогвалт опублікував петицію про створення Коломийського відділу екології.
Ми бачимо, що міська рада не зацікавлена у вирішенні цих проблем.
Одразу дві пожежі трапились в Яремче. Одна з них у закладі громадського харчування, інша у приміщенні благодійної організації. Рятувальники ліквідували пожежі. У обидвох випадках постраждалих немає. Причини виникнення загорання наразі встановлюються фахівцями. Важливі зміни для споживачів газу на Прикарпатті. Із вересня передавати показники потрібно по-новому. Сервіс 104UA не актуальний. Усе через те, що компанія АТ «Івано-Франківськгаз» перейшла у підпорядкування «Нафтогаз України». Куди тепер передавати показники, розповімо в сюжеті.
15 серпня газорозподільна компанія АТ «Івано-Франківськгаз» перейшла у підпорядкування Державного управління групи «Нафтогаз». Для споживачів газу на Прикарпатті єдина зміна у системі подання показників, ділиться комерційний директор АТ «Івано-Франківськгаз» Ян Помян. Зокрема, сервіс 104UA тепер не актуальний.
Передачі показників для споживачів, що використовувалися раніше, наразі недоступні. Тому використовуються сервіси групи «Нафтогаз», зокрема, сайт Gas.ua. Також можна передати показники за допомогою SMS на номер 4647, використовуючи Viber-бот та Telegram-бот.
Передавати показники можна і через сайт «Нафтогаз України». Для цього необхідно знати номер особового рахунку. Також можна подати фізично показники у центрах обслуговування клієнтів.
Ви можете отримати всю необхідну кваліфіковану інформацію.
Щодо оплати за розподіл газу жодних змін не відбулося, продовжує Ян Помян.
Тариф, особовий рахунок та реквізити залишились незмінними. Отже, і місячний платіж, що ви платили в червні, липні та серпні, буде абсолютно той самий.
Газовики нагадують, передавати показники необхідно щомісяця із 1 до 5 числа.
Івано-Франківщина – одна з 10 областей в Україні, медичні заклади якої співпрацюватимуть з клініками провідних країн світу. Так, партнером обласної клінічної лікарні стала клініка з Латвії, повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Співпраця українських та закордонних лікарень започаткована під патронатом третього саміту перших леді та джентльменів, який відбувся за ініціативи Олени Зеленської. Вона наголосила, що для наших лікарень, які постійно обстрілює Росія, дуже важливо мати надійних друзів за межами країни, які підтримують обладнанням чи напрацюваннями. Та й українським лікарям, які мають досвід порятунку життів в екстремальних умовах, є чим поділитися зі світом, наголосила Олена Зеленська.
Цьогоріч одним із результатів саміту буде заснування мережі медичного партнерства між країнами. Як ви вже знаєте, сателітний саміт профільних міністрів і представників клінік відбувся на полях саміту.
Загалом підписано 25 меморандумів про партнерство між медичними закладами України і 14 країн світу. Співпраця відбуватиметься у кількох напрямках: спільна робота над покращенням ментального здоров'я в різних країнах, власне, медичне партнерство, розвиток кадрових ресурсів, ну і піклування про ментальне здоров'я самих медпрацівників.
Коломийський екогвалт ініціював збір підписів, щоб створити міський відділ екології. Серед першочергових завдань – облаштування місць для здачі вторсировини, створення більш прозорішого процесу оцінки та діагностики стану зелених насаджень, а також запобіганню зливанню хімічних речовин у водойми. За кілька днів петиція набрала близько половини необхідної кількості голосів. Деталі знають наші журналісти.
Щоб екологічними проблемами Коломиї опікувалася не лише громадськість, а й влада. З цією метою активісти «Екогвалту» зареєстрували петицію про створення відділу екології при міській раді, розповідає проєктна менеджерка громадської організації Сніжана Рибак.
Ми бачимо, що міська рада не зацікавлена у вирішенні цих проблем. І ми думаємо, що, ймовірно, це через те, що немає фахівця у цій сфері.
Свою роботу відділ розпочне з вирішення першочергових проблем міста, серед них створення місць для утилізації вторинної сировини.
Немає якісної системи сортування відходів по місту, бракує локації сортування по місту і також немає ініціативності з боку затверджених вивізників сміття, які не розставляють баки по місту для роздільного сортування.
Окрім того, болючими для міста залишаються питання збереження дерев, запобігання забрудненню локальних річок тощо.
Немає методики лікування за деревами, немає переходу до відновлених джерел енергетики. Стічні води з житлових будинків, вони виливаються в місцеві річки і, більше того, було зафіксовано викиди небезпечних речовин у наші річки.
Перш ніж створювати петицію, активісти зверталися до представників міської влади. І усно, і письмово.
Ми комунікували з Одним з депутатів, і ми писали запит, але нам відмовили і надали відповідь, що відділ екології він не є в межах компетенції управління комунального господарства Коломийської міської ради.
Тож вирішили спробувати створити окремий спеціальний відділ. Щоб петицію розглянули в міській раді, вона має набрати щонайменше 200 голосів. Менш ніж за 4 доби її підписали понад 90 коломиян. Підтримати петицію можна, перейшовши за посиланням на сторінках «Екогвалту» у соціальних мережах. Лінк також знайдете у коментарях під цим відео на сторінках телеканалу НТК.
Прикарпатські правоохоронці проходять спеціалізовані тренінги для кращого вирішення конфліктів, вдосконалюють комунікаційні навички. Такі заходи для правоохоронців проводять мобільні бригади соціально-психологічної допомоги.
Спецтренінги, які допоможуть покращити комунікацію поліції з населенням, заплановані у всіх райвідділах поліції Прикарпаття. Фахівці мобільних груп розповідають правоохоронцям про особливості спілкування з конфліктними чи потерпілими людьми, а ще як зменшити напруженість та конфлікт між сторонами. Особливу увагу приділяють вмінню правоохоронців керувати власними емоціями під час щоденної виснажливої та складної роботи. Наприкінці тренінгу поліцейські обговорюють методики психологічного відновлення та розвантаження.
Шостий у міжнародному рейтингу ММА України у ваговій категорії 61 кілограм. Мова про 18-річного спортсмена з Івано-Франківська Івана Вітенка. Цьогоріч хлопець здобув призові місця одразу на двох чемпіонатах Європи та світу.
Вперше до спортивної зали Іван прийшов у 12 років. Розпочинав із занять з бразильського джиу-джитсу.
Перших пару тренувань мені не сподобалося. Я взяв паузу на 2 місяці, потім вернувся. Ну і потім так затягнулося, що почав займатися активно. У мене така історія була, що я займався вже, напевно, роки 3, і ні одні змагання не міг виграти, і були й думки, що, можливо, це не моє вже.
Іван це переборов і розпочав здобувати нагороди. Спершу на змаганнях обласного рівня, далі всеукраїнського. А згодом хлопець вийшов на міжнародну арену. Працював над собою щодня у двох залах.
Один зал з моїм тренером Андріаном. Більше я підтягую боротьбу іменно в стійці і ударну техніку теж, яка мені подобається. І інший зал – це зал суто бразильського джиу-джитсу, тобто зал, з чого я починав і з чим я досі займаюся.
Півроку тому хлопець вперше виступив на чемпіонаті Європи з греплінгу в Познані. Свої сили спробував у двох вікових категоріях.
В загальному суперники були дуже тяжкі, тобто всі були дуже хороші. І провів перших 3 сутички я до 18 років категорії. Там я провів 3 сутички, 3 виграв достроково больовим, завоював перше місце і з перерви буквально 2 години пішов виступати по дорослим.
По дорослим теж провів три сутички, теж виграв три достроково, так вийшло. Ну, по дорослим було набагато такі тяжчі суперники.
Після цих змагань Іван зосередив усі сили на підготовку до чемпіонату світу з греплінгу.
Вітенко Іван, він добре загартований у бойових видах, тобто з ударами. Але при підготовці на чемпіонат світу до греплінгу ми вже більше акцент робили саме на техніку боротьби Івана. Як я повторюю, він готувався і в нашому залі, і в залі з бразильського джиу-джитсу.
Із Варшави, де й відбувався чемпіонат світу, хлопець повернувся нещодавно. Там зумів вибороти срібло.
В першій сутичці йому не пощастило в розділі ноугі, але в наступному розділі гі Іван показав себе на всі 100 і, на мою думку, він заслуговував на звання чемпіона світу.
Перша сутичка була у мене з французом, дуже титулованим і дуже сильним, яку я виграв по балах. Друга сутичка була з іспанцем, теж дуже тяжка сутичка. Рахунок закінчився 4-4, і рішенням суддів виграв я. Ну і фінал був з представником Казахстану, в якому фінал я вигравав 2-0. І так вийшло, що на першій половині поєдинку у мене сталася травма, і лікар не дозволив виступати далі.
А поки хлопець відновлюється після травми, має чим пишатись.
Це три самих основних моїх медалі, якими я пишаюся: два золота з чемпіонату Європи і остання медаль за чемпіонат світу. Одинаково пишаюся цими всіма медалями. Дуже багато праці, дуже багато тренувань, дуже багато дієт, взагалі дуже виснажлива підготовка була тобто до цього всього, але воно того коштувало.
Наразі у Івана невелика перерва на відновлення, а далі він знову розпочне звичні тренування. Основне завдання на наступний рік – золото на чемпіонаті світу.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, офіційних сторінках в соцмережах та слухайте на радіо Сяйво. Бережіть себе, на все добре.